При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Понад 1500 військових за минулу добу втратила армія Російської Федерації, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Тож українські воїни відмінусували понад 100 одиниць техніки. У боях більше не братимуть участь 8 російських танків, 18 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, а також понад 70 автомобілів. Крім цього, захисники українського неба збили 2 крилаті ракети та 36 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Росія атакує Україну дронами. Рух ворожих БПЛА нині фіксують на Київщині. Працює протиповітряна оборона. Про це повідомляє місцева влада. Антишахедні групи сьогодні відбивали атаку безпілотників і безпосередньо в столиці опівночі. Про результати їхньої роботи згодом відзвітують повітряні сили. У відомстві усю ніч фіксували рух ворожих дронів над центральними, північними та східними регіонами України. Рятувальники увечері завершили розбір завалів у Києві на місці російського удару балістикою. Остаточна кількість загиблих – троє. Серед них охоронець та подружня пара, яка їхала в авто поряд з місцем атаки. Ще троє людей постраждали, але допомогу отримали на місці, від госпіталізації відмовилися. Росіяни атакували Київ балістикою. Спершу про це повідомили в повітряних силах з приміткою, що обидві ракети були збиті, але одна на низькій висоті. Це і призвело до таких значних руйнувань у середмісті. Потому, оглянувши уламки російського залізяччя, попередні висновки оприлюднили криміналісти.
Іскандер-М, конкретно ракета російська, да. Застосували по мирних людях, повбивали вон людей, мети не досягли ніякої, бачите, посеред дороги ракета вибухнула.
Примітно, що балістикою Росія атакувала столицю вже по завершенні комендантської години, коли на вулицю вийшли цивільні. Ось як один з постраждалих згадує момент удару.
Вибухи, і тривога одразу виє, і все. І перше, я так чув, що першу наче збили, а потім ще два вибухи, і останні такі, дом трясеться, гуде, страшне, полум'я постійно, і зразу пилу куча, і цей цементний пил в роті, на зубах хрустить, страшне.
Щодо руйнувань, ударна хвиля рознесла усе довкола, потрощила приміщення банку, хлібну крамницю, інші магазини харчів і побутових товарів. Рознесло усі вікна і двері станції метро і Макдональдсу. Побило сусідню із ними будівлю, де були медичні кабінети. Вкотре понівечило й бізнес-центр на протилежному боці вулиці, а ще перебило водогін. Але це не паралізувало рух громадського транспорту. Вже за кілька годин метро відновило роботу, але працюватиме поки тільки один вихід.
Один загиблий, один зниклий безвісти та 12 поранених, серед яких жінка в тяжкому стані. Це наслідки вчорашнього ранкового ракетного удару росіян по Запоріжжю. Кількість вибухів у місті пролунала близько 6-ї години. Цілили терористи по промисловому об'єкту. Вибухова хвиля понівечила багатоповерхівки по сусідству та православний храм Московського патріархату, який опинився за кількадесят метрів від епіцентру. Собор зазнав критичних руйнувань. Усередині майже повністю обвалилася стеля. Священники насамперед заходилися шукати під уламками свою найціннішу ікону.
Давайте вы лучше зайдете, и мы все посмотрим, потому что объяснить словами будет очень тяжело.
Настоятель православного собору пан Костянтин правий. Руйнацію усередині храму, що опинився за кількадесят метрів від епіцентру вибуху, складно описати словами. Від вибухової хвилі рухнула майже уся стеля храму. Панотці та прочани розбирають завали.
Роботи, я думаю, що буде дуже багато.
Надзвичайники, каже настоятель, закликали усіх бути вкрай обережними.
Мне сказали пока не разбирать вот это все, потому что боятся, что будет обрушение. У нас центральная икона с мощами апостола Андрея Первозванного тоже под руинами. Мы хотим хотя бы же ее найти, мощи достать.
У момент вибуху російської ракети на сусідньому підприємстві у храмі перебували сторож і пані Тамара, що зазвичай приходить сюди рано вранці. Лише дивом вони не скалічились.
Я слышу такой грохот, ну вот это. Я не могу передать словами, это что-то страшное было. Сначала самый большой один, потом меньше. И вот это вот что случилось.
Пані Валентина примчала сюди, щойно дізналась про те, що їхній храм понівечено вибухом. Тепер допомагає прибирати.
Звук слышала и помощь Андреевский храм написал, что нужны люди, нужна помощь. Родители отпевались здесь, мои дети венчались, мои внуки крестились, поэтому храм любимый, конечно.
Тим часом усередині панотці щосили намагаються розшукати під завалами головну святиню храму. Зрештою, їм це вдається.
Икона Андрея Первозванного наша. Главная икона собора, засыпанная, вот она.
У мешканців сусідніх чотириповерхівок так само чимало клопоту. Майже в усіх квартирах повибивало шибки та понівечило двері.
Наверху там вот полностью тоже вверху вынесла раму, эту самую. Двери вот полностью, видите, гляньте, нема дверей.
Спала, і вікно вилітає надо мною,
У квартирі пані Антоніни поки прибирає племінниця, а сама жінка досі не може оговтатися після терористичної ракетної атаки. Утім, каже, їхати звідси жити до родичів не воліє.
а ще колоте.
Та таблетки випила, ну нічого. В общем, всі три вікна вилетіло, двері входні вилетіли. Тут ж у мене ще фантик є, котик бідненький, куди ж я його діну?
Подальша доля собору, каже настоятель, поки не визначена, та принаймні службу правитимуть у вцілілій частині споруди.
Надежда умирает последней, но мы, верующие люди, стараемся верить в Бога и уповать на Него только так. И надеемся, что все будет замечательно, Господь управит.
Внаслідок ракетного удару росіян один чоловік загинув. Його тіло з-під завалів рятувальники дістали увечері. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
П'ятьох убили та 14 поранили. Серед них четверо дітей. Такі наслідки російської атаки по Кривому Рогу минулої п'ятниці. Окупанти випустили по місту дві балістичні ракети. Одна з них влучила в місцевий авіаколедж, інша вдарила в житлову забудову. Серйозних пошкоджень зазнали 4 багатоповерхівки та 10 приватних будинків.
У нас перша ракета прилетіла в коледж, в учебний корпус. Ми там якраз працювали. Нас там закидало, а потім нас через вікно спасли. Нас там було троєчко. Я ще напарниця моя і чергова учбового корпусу.
Получается, кровать даже согнулась от взрыва. Багато дуже осколків, воно вирвало всю раму. Единственное, что решетки уцелели. Если даже батарею вырвало.
Серед загиблих троє – члени однієї родини. Нині у лікарнях залишається четверо поранених.
Батько в лікарні. Напевно, він з машини виходив у цей момент. У важкому стані. У нього був металевий предмет в плечі, і він, напевно, вилетів і розірвав йому плече. Невідомо, як рука, але він дихає через трубку.
Один важкий пацієнт, нестабільний на сьогоднішній день, там множені мінно-вибухові травми з ураженням головного мозку, грудної порожнини, черевної порожнини.
Завтра у Кривому Розі оголошено День жалоби. Водії для нардепа. Офіс генпрокурора повідомив про підозру чинному народному депутату, який організував незаконне переправлення через кордон своїх знайомих. Від липня 22-го він надсилав листи до Держприкордонслужби України про надання дозволу на виїзд чоловіків під виглядом водіїв. Вони нібито мали супроводжувати його у поїздках. Відомо про 23 випадки, коли на підставі листів чоловіки призовного віку перетинали державний кордон без депутата, бо на той час він або вже перебував за кордоном, або не виїжджав з країни узагалі. Іноді для таких поїздок нардепу було потрібно одночасно до 5 водіїв. Троє з драйверів взагалі не повернулися до України. Як повідомляє агентство «Інтерфакс Україна» з посиланням на власні джерела в правоохоронних органах, йдеться про нардепа Костянтина Бондарєва.
Ще донедавна він співав на сцені, а тепер планує повернутися на фронт. Ярослав Макар, 25-річний хорист львівської капели «Дударик», вирішив змінити своє життя, ставши розвідником в Збройних силах України. Під час боїв за Торецьк на Донеччині він зазнав важкого поранення та втратив ногу, але навіть це не зламало його дух. Сьогодні Ярослав проходить реабілітацію в центрі Unbroken і готується до протезування, щоб знову повернутися до боротьби за Україну. Ким себе бачить у війську та хто мотивує бійця? Далі у сюжеті.
В хорі співав, потім в капелі вже як старший склад. В поїздки різні їздив за кордон.
Понад 12 років життя Ярослав присвятив хоровому мистецтву. Співав у чоловічій капелі «Дударик», але в 2021 році хлопець залишив сцену та став на захист країни. Спершу строкова служба в 101-й бригаді охорони Генерального штабу, а потім контракт і посада розвідника. Торік восени їхня бригада брала участь у боях за Торецьк. Саме там Ярослав і отримав поранення. В гараж, де перебували бійці, прилетів снаряд.
Пап зрозумів, що там типу щось таке серйозне, це не вибухова хвиля, це щось реально прошило таке. Чути от, ну, потім ти розумієш, що це гарячий метал так проходить типу, по стопах. Ну, дві стопи типу, посікло. Дуже боляче, просто страшно боляче. І типу тобі байдуже, що там далі буде, ну, типу, реально.
На допомогу Ярославу прибіг побратим, який допоміг накласти турнікет. Захисник каже, йому пощастило, що евакуація була швидкою навіть попри численні ворожі обстріли. Ампутували кінцівку Ярославу вже у Черкасах. Про поранення батькам та нареченій хлопець розповів одразу.
У мене наречена взагалі молодець Юлія, вона адекватно типу, ставиться до того. Типу, може, якісь там сльози і переживання були, але при мені ніколи, типу, воно реально, ну, типу, наче так і було. Батьки, типу, пізніше вже у Львові побачились. За 3 роки в армії ні разу не був вдома. <laughs> Типу, це взагалі було прекрасно. Ні на строковій, ні на контракті постійно це відкладалося.
Нині Ярослав відновлюється у Львові. Місяць тому він почав займатися фізичним терапевтом. Після довгого перебування в гіпсі тепер мусить розробляти вцілілу ногу та зміцнювати м'язи на іншій для подальшого протезування.
4, 5, 6, 7, 8. Кожного дня ми працювали на те, щоб покращити функціональний стан Ярослава. А саме тренували силу м'язів, і пізніше ми, коли вже лікар-травматолог дозволив нам навантажувати ліву кінцівку, ми почали ходити для того, щоб Ярослав перейшов з крісла колісного на трапецію і пізніше на милиці.
Від протезування Ярослава відділяє ще одна операція, і лише тоді протезисти зможуть зробити заміри та взятися до виготовлення спершу тимчасового протезу, а потім постійного. Сам Ярослав певен, освоїти залізну ногу йому вдасться швидко.
Це стопудово буде не так класно, як своєю ногою, але ну, типу, це дає тобі можливість ходити, і це прекрасно.
Бо, типу, коли перші там 2 місяці я взагалі був нерухомий, там навіть на візок не міг сісти, ну то взагалі, типу, відчуття таке безпорадності.
Після одужання Ярослав думає знову повертатись у військо. Каже, поки йде війна, не уявляє себе у цивільному житті. А ще мріє нарешті одружитись і створити сім'ю.
Хотілося б розписатися, нарешті вже офіційно, нормально, шлюб якийсь взяти, ну, типу, жити це нормальне життя. Ну, але перед тим треба трошки ще попрацювати в армії, ну, типу, бо це так просто не закінчиться, типу, реально. Якщо ти от після такого поранення вертаєшся в військо, можливо, для когось це стане, типу, якимось, ну, прикладом, хоча б мінімальним.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Доба лишилася до інаугурації нового 47-го президента США Дональда Трампа. За прогнозами цього дня в Вашингтоні очікується низька температура та поривчастий вітер. Тож основні заходи – виголошення інаугураційної промови, молитва і інші урочистості – перенесено в приміщення будівлі Конгресу. І це буде вперше за 40 років. Так само зробив Рональд Рейган в 85-му, коли на дворі було 14 градусів морозу. Під час складання присяги Трамп використовуватиме свою Біблію, яку йому подарувала мама, та Біблію Лінкольна. На урочистостях за традицією будуть присутні усі попередні президенти. Дональд Трамп до події схуд на 14 кілограмів, а ще надіслав запрошення низці глав іноземних держав, що дещо вибивається з протоколу. Адже, як правило, на інаугурацію запрошують іноземних дипломатів, але не очільників країн. Так, серед гостей буде безліч політиків правих поглядів. Також Трамп запросив китайського лідера Сі Цзіньпіна, але замість нього поїде віце-президент. Ще відомо про запрошення президента Аргентини та італійської прем'єрки. Український президент запрошення не отримав.